Вітали матусь лагідним словом, дарували усмішки, пісні та вражали хореографічними номерами. Народний дім імені Івана Франка цими вихідними потопав у любові. Її у різних проявах своїм найріднішим з нагоди Дня матері адресували діти.
Я свою маму дуже сильно люблю за те, що вона добра, красива, мене любить, мене народила і мене завжди цінує.
Вона завжди підтримує мене. І якби не вона, то я би не ходила на вокал. І зараз би, можливо, я би тут не виступала.
За те, що вона красива, за те, що вона мене любить, і за те, що вона дуже лагідна для мене, вона дуже щира.
Окрім щирих слів, свій талант та любов до мами можна було проявити на майстер-класі із виготовлення святкових листівок. Тож креатив, олівці та фарби допомагали самовиразитись дитячій творчості та почуттям.
Я малюю відкритку для мами і привітання.
Пишу їй привітання. Я їй побажаю здоров'я, гарного їй життя.
Не менш приємний дарунок очікував на матусь і зі сцени. Десятки співочих номерів, хореографічних постановок та сольних виконань від талановитих колективів та юних артистів.
Програма включила в собі багато виступів і професійних колективів, і дитячих. Також ми бачимо, що в фоє Народного дому зараз стартує майстер-класи, де діти вчаться писати на папері листівки з привітаннями, а також, що саме основне, чого вже практично і не роблять, відкриті листи, які вони будуть адресувати своїм матерям.
У кожному номері любов до мами, вдячність за дар життя, прояв самовираженості та сучасні мелодії, впізнавані всіма.
Ми всі повинні розуміти, що більш святішого і більш ріднішого, чим мама, немає на цій планеті. І кожна людина, яка відчула оце відчуття любові материнської, оцю опіку материнську і оцю молитву материнську сьогодні за всіх нас, той прекрасно розуміє, що означає цей день для українців і чому ми зобов'язуємо його святкувати не так, як будній день, а так, як свято, яке просто дане нам для того, щоб ми відчули і сприйняли оту материнську любов.
Усі заходи в межах свята носили благодійний характер, тож кожен із присутніх міг долучитись до підтримки воїнів, склавши символічний донат.
І сьогодні ми хочемо ще раз висловити велику повагу і дяку тим нашим матерям, які сьогодні з нетерпінням чекають вісток від своїх синів, які сьогодні на передовій захищають нашу українську державу.
Ми віримо, що кожна українська мама сьогодні почує голос свого сина. І швидко відбудеться українська перемога, і всі сини повернуться до своїх матерів.
Родзинкою дійства був відкритий мікрофон, до якого могли вільно підійти діти та привітати улюблених матусь із їхнім святом.
Я би побажала мамі, щоб мама моя вічно жила, була здорова і щоб все було добре.
Мама, вітаю тебе з Днем матері, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб твої мрії завжди здійснювалися, щоб бажання виконувалися і всього-всього тобі найкращого.
Насичене свято впродовж кількох годин огорнуло любов'ю усіх матусь та подарувало їм крила підтримки, віри та наснаги від талановитих дітей.
Звичайно, що добре, бо діти мають куди піти і відволіктися трохи від того буденного такого життя. Ну і концерт – це також добре.
Враження просто неймовірні, бо свято чудове, атмосфера настільки така чудова, приємна. І, звичайно, ми дякуємо нашим хлопцям Збройним силам України, що ми дійсно маємо можливість сьогодні побувати на такому дійстві. І особливо дякую організаторам за запрошення.